Шановні колеги, це насправді непоганий закон, тут є правильні речі, є тут прогалини, і я буду просити зал підтримати дві наші правки, які їх виправлять, і автори з ними погоджуються, наскільки мені відомо. Але це продовження того, що не було закладено в законі про мобілізацію, про демобілізацію, про ротацію, про інші речі. На жаль, сьогодні автори цього законопроекту мають виправляти ті помилки і ті недолугості, які були закладені в закон про мобілізацію. Ми багато з вами говорили про те, що там немає демобілізації, про те, що немає ротації, до яких наслідків він приведе. В залі багато людей, які працювали над цим законом з різних фракцій, в тому числі з монобільшості, надо віддати належне. І комітет працював, я про це теж казав. Там, де добре, треба казати добре. Але в ніч перед голосуванням повністю знесли все. І зараз цей закон порожній з великою кількістю помилок, неузгодженостей і те, що створює проблеми і для вас, і для людей, і для армії, і для всіх в цій державі, і тих навіть, хто знаходиться поза нею. Ви пам'ятаєте, як незаконно заблокували консульські послуги поза законом? Як сьогодні працює так званий «Резерв плюс»? Хай мене поправлять або скажуть, що це неправда, що він написаний на базі програми для шкільного щоденника «Мрія». І що там можна відстежувати дані, геодані всіх, хто буде зареєстрований. Дай Боже, щоб це було не так. Але айтішники говорять інше. А що в нас відбувалося, коли розглядали цей законопроект з будівництвом фортифікацій? Дороги під Вовчанськом будували замість лінії оборони. Я розумію, що легше всього назвати наших захисників епсошниками, розповідаючи, що коли вони говорять, що немає першої лінії оборони, а іноді не лише першої, то це все брехня і російські наративи. Не брехня, на жаль, і не російські наративи. І багато хто в цій залі, хто там був, це бачив. І в тому числі з владної фракції. І ти пошепки, погано, що пошепки, але про це говорить. А що в нас відбувається сьогодні з е, тими даними, які проходять через ЦНАП і Т Ц К? Ви знаєте, що там є помилки? Я думаю, що багато хто вже на особистому досвіді може це побачити, що він не працює так, як обіцяли. Якщо він не працює на початку, то сподіватися, що далі він буде працювати краще, не можна. Тому що ці реєстри мають бути бездоганними, а не так, як це відбувається, що сьогодні людину прогнали, показали, що в нього все гаразд, а через три години з'являється, що він в розшуку. Ви як хочете, щоб люди вам повірили? Ви як хочете таким чином наповнити ряди Збройних сил України? Ніяк.
Тому що якщо людину один раз обманути, а тут вже не один раз, а десять, десять, двадцять п'ять, сто, то сподіватися на те, що вона буде вірити вам далі, точно не доводиться. Ви всі пам'ятаєте, як обіцяли, що не будуть блокувати рахунки. А зараз будуть блокувати рахунки? Після того, як будуть накладати штрафи, кількість якої незрозуміла, можуть заблокувати рахунок? Можуть. А скажіть, будь ласка, чесно людям, а зможуть забирати їх майно? Зможуть. Зможуть забирати і квартири, і машини, і інше. Так само через виконавчу службу. Це правда, чи я кажу неправду? Правда, і ви це теж знаєте. Але ви, коли приймали цей закон, про це людям забували сказати, в тому числі й депутатам, які за це голосували, розповідаючи, що ні, так працювати не буде. А що в нас відбувається зараз з енергетикою? Я так і не почув звіта Найєма, якого сюди викликали в зал. А що з нашими об'єктами критичної інфраструктури? А чому так сталося, що так захищали на мільярди гривень, що сьогодні говорите, що будуть підіймати тарифи до чотирьох з половиною – шести гривень? Це за це, за це хто буде нести відповідальність? І не брешіть людям, ви добре знаєте, не гірше за мене, що відновити інфраструктуру за тарифи, їх підняття, не вийде. Треба казати правду.